Народна артистка України Наталія Май.
Дорогі друзі, я дуже вдячна цьому місту, цьому залу і взагалі цьому прекрасному фестивалю за те, що коли ми робили свої перші кроки багато років назад, мої донечки були ще зовсім малесенькі, ми приїхали до вас з піснею «Мамина сорочка» і вибороли гран-прі. І, звичайно, ми не можемо поїхати від вас, не заспівавши нашу улюблену пісню, пісню, яка стала давно нашою долею, нашим оберегом. І я хочу запросити на сцену дітвору. Співати цю пісню сьогодні будемо разом. Хто хоче з нами заспівати, виходьте, будь ласка. Ми вас чекаємо, сміливіше. Можна навіть за куліс, потім повернутися. Давайте. Співаємо «Мамину сорочку», чекаємо, чекаємо на вас. Не соромтеся. Давайте, хто перший, хто ось самі сміливі. Давайте, давайте. Ну що, вмикайте. А ви нас підтримуйте, бо це ж наші зірочки. Куплет співаємо ми, а приспів разом з вами. Де ваші оплески? До нас вийшли зірки!
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і долю непривітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина серцю грає, я її до серця пригортаю.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька Пригортаю, літа, неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. І всі разом! А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, а її до серденька пригортає. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Давайте обіймемося, наче одна родина, дівчата.
На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
І ще раз усі разом.
А сорочка мами, а сорочка мамина, а сорочка мамина, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Дякуємо нашим зірочкам. А ми щиро і сердечно від всього серця, від нашої родини бажаємо вам много і много літа.
Многая літа, літа, многая літа, Многая літа, літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Заслужена артистка України, берегиня фестивалю «Кролевецькі рушники», талановита Наталія Май. Та не менш талановитий бард чарівні Олеся та Станіслава. Ваші гучні оплески.
До нових зустрічей, друзі! Ми вас любимо!
Квітуй, Україно, та так, щоб почули, що є на планеті.